У Луцьку до дев'ятсот тридцять восьмої річниці від дня створення міста відбулися масові заходи. Про це Суспільному розповів директор департаменту молоді та спорту Володимир Захожий. З його слів, урочистості традиційно розпочалися з велопробігу у вишиванках.
Щороку на День міста проходить цей велопробіг, і дуже багато людей його очікують. Наші містяни і гості, в принципі, вже звикли до того, що цей велопробіг є традиційним. Ведучий під час інструктажу оголосить про адреси укриттів, і в разі повітряної тривоги ми вже будемо з'їжджати в укриття.
На театральний майдан за півгодини до оголошення старту зійшлися учасники.
Побачили заклик велопробіг у вишиванках. Чому б не долучитися? Це цікаво завжди.
Кожний рік, як він є, ми приймаємо участь по можливості. Хочемо скорішої перемоги.
Прийшли, щоб, щоб, щоб продемонструвати, що нас нічого не зламає і нічого ми не боїмося.
Радо долучилися до велопробігу три десятки військовослужбовців двісті четвертої бригади тактичної авіації, розповідає начальник фізпідготовки та спорту підрозділу Руслан Бродовський.
Наснаги ми залучаємося до велопробігу, щоб показати, що ми справжні воїни, як і на полі бою, так і в суспільному, в мирному житті.
Готуються очолити колону байкери Волинського клубу.
Нас попросили супроводити колону сьогодні в пам'ять загиблих спортсменів.
шістдесятивосьмирічний Микола Доценко каже, що спеціально приїхав на акцію з міста Дубно.
В цьому році я вже наїздив одинадцять тисяч. Сорочка вишила моя дружина, а це все речі в нас є театр.
Із українським прапором на плечах та на триколісному велосипеді бере участь в акції Людмила Шурма. Жінка каже, що її яскравий образ дуже приваблює усіх навколо.
Я сьогодні принесла людям дуже багато позитиву, тому що кожен хоче зі мною привітатися і щось побажати. І так само я.
Колона у супроводі патрульної поліції та швидкої допомоги рушила за маршрутом тролейбуса п'ятнадцять А. Його протяжність орієнтовно одинадцять кілометрів. Рух транспорту за маршрутом у місті на час проведення велопробігу перекрили, розповів організатор Володимир Захожий. Зі слів організатора, участь у велопробігові взяли понад чотириста учасників. Усі, згідно з маршрутом, фінішували на театральному майдані, де відзначення Дня міста продовжилося громадською акцією «Українська вишиванка», розповіла Суспільному начальниця відділу молодіжної політики Заріна Дацик. Каже, організатори довго вагалися, в яку фігуру учасники дійства вишиковуватимуться цього року.
Минулого року в нас було З С У і любов. Зробити щось вище і більше, напевно, просто неможливо. Тому ми абсолютно точно зрозуміли, що, що є найголовнішим – це наша Україна, наші люди. І цього року ми вирішили побудувати велику карту України, але це вперше з дві тисячі сьомого року, як триває наша акція, коли це буде не просто статична фігура, а й певний невеличкий флешмоб.
Учасники акції гуртуються регіонами України, які позначені крейдою на бруківці. Олена Дейнека каже, що разом із донькою та друзями свідомо обрали Луганщину, щоб показати, що волиняни люблять цей регіон і чекають на повну деокупацію.
Це дуже наболіла наша тема. Ми хочемо, щоб ми були всі одні, єдині і Єдиною соборною незалежною Україною. Обов'язково.
Олег Мартинюк разом з друзями одразу зайняли територію Криму. Чоловік каже, що скоро в такому ж складі з друзями обов'язково поїдуть на відпочинок до звільненого півострова.
Поїдемо, любим, любим і поїдемо. Все mix together. Крим – це Україна.
Як розповіла організаторка Заріна Дацик, учасники по команді підняли вгору сині та жовті аркуші. Мапа замайоріла національними кольорами під пісню Василя Зінкевича «Це моя Україна». Далі за задумом на лічені секунди Крим та Схід від'єдналися. І ці території повернули присутні на заході військові, які взялися за руки з дітьми, учнями Луцького ліцею номер десять.
В них така особлива місія, вони виконують роль переможного миру, скажімо так, разом з військовими.
Завершилося дійство акапельним виконанням гімну України. Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.